Наша пісня гарна і нова. Починай протести знову. В Польщі починаються загальнонаціональні протести фермерів, які вимагають захистити їх бізнес від імпорту з України. Щоб ви розуміли, мінімум 150 міст та сіл виходять на протест проти нас з вами. Якісь дивні антиукраїнські настрої, колись, здавалось би, в дуже дружній та близькій для нас Польщі. Підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців на Роботино. Уже закриваємо збір, буквально останні гривні, тому встигніть, упаковуємо, відправляємо і будемо збирати на дрон. Крутий, сильний, красивий дрон теж для наших хлопців. Поїхали. Повідомляється, що акція з тракторами та іншою технікою на дорогах заплановані у понад 150 населених пунктах по всій території Польщі. Протести проходитимуть у формі, де нема блокади, але повільний рух колони або ж демонстрації уздовж дороги. Фермери вимагають зупинити безконтрольний імпорт сільськогосподарської продукції з України та інших країн за межами Європейського Союзу, які не дотримуються стандартів. Польські аграрії кажуть, що вони опинилися у неконкурентному становищі, оскільки вони у своїй діяльності зобов'язані виконувати низку правил і додатково витрачати кошти на певні заходи захисту довкілля, тоді як на виробників у третіх країн ці вимоги не поширюються. Тобто вони <laughs> хочуть плювати на екологію, типу, ну, так званий антизелений мітинг, типу, ми не хочемо захищати екологію. Друзі, ми хочемо. От чесно. Але ми хочемо, щоб нам так само Брюссель давав гроші на це. Бо виходить так, що вони зараз виходять, а відмініть все те, що ви нам зелену політику від Брюсселя нав'язали. Бо гранти на імплементацію цієї політики – це десятки мільярдів доларів, щоб ви не думали, що це там 300 гривень. Це десятки мільярдів доларів ми витратили, ми вже собі прикупилися, все, що треба, зробили, а зараз візьміть і відмініть. Бо в Україні немає. Так це ж нас немає не то, що ми не хочемо. Ми хочемо отримати гроші, так як ви отримували, і далі собі все це само зробити. От. І, власне, польські аграрії кажуть, що для них це надзвичайно важко, неконкурентно це все. От, і вони хочуть, щоб влада відмінила спільну європейську політику у сфері сільського господарства у розділі екологія, тому що ці обмеження і зелений курс для них насправді, ну, обмежують їхню гнучкість. Блін, ну чесно, сльози викликає ця історія. Просто хочеться обняти і плакати, як важко польським фермерам. Поживіть в тілі українських фермерів, де заміновано, де прильоти, де ти не знаєш, будеш дистопливо купувати, тому що розумієш, що зараз дистопливо більш потрібне на фронті. Ну от ось це політика.
І тут треба вижити. І ми говорили, що зараз поляків більше залякують якоюсь страшною українською аграркою, ніж є насправді. Друзі, якщо вам не подобається, не купуйте, не можете з цим боротися, конкуруйте якіснішим товаром, кращим товаром, кращою ціною. Плюс у вас такі великі дотації від ЄС. Франція не кричала і Німеччина не виходила на протести, коли вас взяли в ЄС. У вас теж були дешевші продукти, які робилися зовсім без якості. Ми пам'ятаємо польські продукти від м'ясних до молочних виробів, які не мали загалом якості, які асоціювалися як з чимось, що вироблене в Китаї. Але вас ЄС підтягнув, навчив, що називається, одягнув, зараз все класно. Тому давайте це питання піднімемо, ну, от, і нормально вирішимо. Просто виглядає дивно, тільки Туск поїхав, не встиг цей поїзд доїхати до Варшави, як уже починаються протести. Ну, розумієте, це значить є політична мотивація грати цим прапором. Це небезпечний прапор, щоб грати проти України. Розумієте? І з цим всім треба завершувати. Міністри аграрок повинні на низовому рівні спустити політичний пар, вирішити всі питання, українській аграрці дати ринки, які вона заслуговує, тому що є відповідні рішення ЄС. А ми рішення ці готові виконувати. Тим більше вони на нашу користь. Ну і ще одна історія. Сюди не без гарних новин. Російські телеграм-канали пишуть, що в Білгородській області впав військовий літак Іл-76. Впав і розбився, <laughs> говорить російський губернатор В'ячеслав Гладков. Він називає це «пригода», от такі вони <laughs> любителі пригод. От, і каже, що підтвердження офіційного немає, бо він каже, що це пригода, тому казати, що він розбився, ну, йому не можна, бо Путін, якщо <laughs> скаже, як він міг розбитися. В Корочанському районі Белгородської області стався інцидент, не уточнивши, який саме. Працюють слідчі, є фотографії, от, є відео, от, падіння цього літака. Загорівся він ще в повітрі, після цього падіння утворився вогняний гриб. Ну, давайте чесно, ми не можемо розкривати дані, але тут працюють невідомі українські сили. Причому працюють на території ворога. І це прекрасно. Пам'ятаєте, ми з вами вчора говорили, що таблоїди зливають інформацію, що насправді вже є це добро, просто воно не публічне. Ну, от вам ще один доказ, що Дід Мороз існує. Більше того, не Дід Мороз, а Святий Миколай. Літачок взяв і впав. Як там казав Путін, вона утонула. Ну от ще один впав і будуть падати десятками, поки не впаде Останній, друзі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, якою мовою говорити з польськими політиками та фермери, щоб зупинити ось цю вакханалію? І друге запитання. Як думаєте, Захід вже дав добро бити по території Росії і їх ракетами? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, ну і найголовніше, зробіть донат для наших хлопців на прилади нічного бачення. Добиваємо буквально останні гривні, тому замість ранкової кави донат, і це буде ідеальний день, повірте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!